Чарівний світ казки, неймовірних пригод та яскравих персонажів. Це світ, який подарував нам Волт Дісней. Без його мультфільмів важко уявити наше дитинство, адже у них завжди знаходилось місце для маленького дива. Тож сьогодні, у день народження мультиплікатора, ми вирішили пригадати найцікавіші його відеороботи. Відкриває гутенівський рейтинг мультфільм «Білосніжка і семеро гномів». До речі, ця екранізація казки братів Грімм стала першою повнометражною картиною Діснея. Важко повірити, що цей яскравий мультик датується 1937 роком.
Це ж. Що воно? Та це ж дівчина.
Його бюджет складав космічну на той час суму – 1,5 мільйони доларів. Щоб закінчити його виробництво, Дісней був змушений навіть закласти власний будинок. Але винагорода не забарилася. За «Білосніжку» Уолт Дісней отримав Оскар, а в якості бонуса ще 7 маленьких статуеток. Наступним повнометражним творінням Діснея став «Пінокіо». Ця історія про брехливого хлопчика виявилась настільки доброю, що на її перегляд не було встановлено жодних вікових обмежень. Персонаж Діснея дуже різнився з класичним книжковим героєм, але глядачі сприйняли його на ура.
О, дерев'яний хлопчик. І хто? Дерев'яний хлопчик?
Адже у рисах цього впертого задаваки кожен знаходив частинку себе. А одним з останніх повнометражних мультфільмів, який студія Дісней випустила за життя свого ідейного натхненника, була картина «101 далматинець». Вона стала знаковою в історії мультиплікаційної компанії, адже цей мульт назавжди змінив традиційний графічний стиль робіт Діснея. Мультик про далматинців увійшов в історію як один зі 100 найкасовіших фільмів. А щойно «101 далматинець» вийшов у прокат, кожен захотів обзавестися таким самим пухнастим створінням.